Хто тільки долучився, ми говоримо про щоденник посту, який я побачила в Тіктоку, який замовила собі дружина священника Юліана. Бог його знає, я вже не пам'ятаю, як його прізвище. Священник Юліан, він загалом опікується діточками і дуже багато для них там, е, значить, таборів на канікули робить, пояснює, бавиться в ігровій формі, все е, так е, доносить. Це дуже цікаво. Навіть мені дорослі дуже цікаві ці моменти. Тож, ще хочеться якоїсь поради, <laughs> як про це з дітьми говорити. Бо, ну, зі мною ніхто не говорив. От, у мене були батьки віруючі, але вони вірили, вірили так, знаєте, в загальних рисах вірили. Отак от, щоб сісти, мені прям розповісти, як то має бути покроково, що для чого, що, що означає. Такого не було. Так, знову тут дуже близько, а в мене ще ось стільки. Оскільки радіус моточка великий, то можемо спробувати сюди домотати цей клубочок. В принципі, <laughs> так, в принципі, не треба робити, але я роблю. Я просто ось так трошечки відхиляю і домотую. Але це не бажано так робити, бо викривлюється, направлювач викривлюється. Так. Получається, що ми сюди цей моток скрутили чотири клубка. От, а інші три в наступний моточок підуть. Зараз ми дуже обережненько. Ось тут є ось така зазубринка, не знаю, чи її видно, чи ні. От, і вона чіпляє волокна, коли надто близько знаходяться. От, а та частинка нижня вже човгає по машинці, по тому місцю, де закрутка, як це, регулюється тримач машинки. Чуєте? Чов-чов. Привіт. Привіт. Так. І ось так потрошечку, потрошечку, якщо трошки зачепить, хоча б не псує нам весь моток, можна буде поправити. Халепа. Але ж так хочеться, щоб воно все докупки вже було. І якщо тут я можу трошечки відхилити, то там все ж таки закрутка лишається на тому ж місці, на якому й була.
І ось такого розпускаємо крайчик повністю. Коли я відхилила, бачите, були такі чіткі ячейки, а стали трошки інші, бо направлювач змістився буквально на кілька міліметрів. Так. І під першу ниточку підтіваємо, я її навіть трошечки і знизу забираємо. Ось так це виглядає знизу. Тобто ось ця платформа ще тримала, а далі воно вже човгало по ось ці, по ось цьому тримачу, по нахилу. От. Ось ці ячеєчки, вони в нас були чіткіші. Коли я відхилила, ниточка стала трохи нижче за ячейку йти, і ось такий візерунок змістився. Нічого страшного, в'язати можна, нитка подаватиметься як треба. От, а ось ці три моточки зараз перемотаємо, і там буде дуже чіткий візерунок. <laughs> Зможемо порівняти. От. Закріплюємо ось таку. І перше коло ось так. Все. Тепер просто намотуємо. Яке задоволення. <laughs>